Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Сьогодні знову була в АТБ і не тільки. Покажу вам свої покупочки. Е, приємного перегляду. Так, що я сьогодні взяла? Два таких круасанчики. Це до е, денної кави, вже не ранкової, тому що вже поснідали. Так, і ще зараз в АТБ знижка на оцю вівсянку дрібнозернову, тому взяла одразу дві упаковки. Так вона коштує тридцять вісім, здається, гривень, а зараз по двадцять сім. Ціни я, як звичайно, вкажу. Так, батон рум'янець теж розходиться дуже швидко, тому зайвим не буде. Ось таке мило для ручного прання. Мені таке подобається. В нього немає специфічного запаху якогось. Так, ще взяла ось такі слайси м'ясні, як м'ясні чіпси. Зараз на них теж невеличка знижка в АТБ, там гривень вісім-дев'ять. Це до перегляду якогось фільму або, можливо, до перегляду «Холостяка». Хто любить таке шоу, то воно скоро розпочнеться, здається, вже в цю п'ятницю. Таке молоко теж в каву додавати. Також купила десять яєць. Зараз, до речі, яйця дуже подорожчали. Я ціну вкажу, але ось ці яйця, які набираєш сам, вони трішки дешевше, ніж ті, що в коробочках коштують. А ці я люблю більше, тому що вони, як показує моя практика, вони завжди свіжіші. Ті, що в коробочці, не завжди. Я не знаю, може не у всіх так, але я помічала таку тенденцію. Напишіть, які вам більше подобається брати. А, також купила двохлітрову е, пляшку пепсі. Це для п'ятниці. Зараз покажу, що ще для п'ятниці я купила. Ось таку м'ясну піцу в Галі Балуваній. Е, і ще не пробувала жодного разу в них цю піцу. Поло ефунгі називається. Ну, спробую потім. Якщо буде цікаво, то напишу, як вона. Так, і в Галі Балуваній також взяла ось ці млинці з солодким сиром. Закину в морозилку, якщо нічого буде на сніданок приготувати, вони виручають. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі у нових відео. Бувайте!